Ми повернулися в ефір, і хто не знав, у нас, знаєте, хто сьогодні в гостях? А в нас сьогодні в гостях Пельо Ігор Михайлович, доктор медичних наук, доцент кафедри гігієни та екології і декан четвертого медичного факультету. Ігор Михайлович, доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякуємо, що завітали. Як, ну, це дуже приємно, що адміністрація, е, відповідно, представники деканатів, декани відгукуються на наші запрошення. І я думаю, що в нас сьогодні буде з вами доволі цікаве спілкування, тому що студентів цікавить, хто бере безпосередню участь у їхньому студентському житті на таких ключових відповідальних ролях. І зразу такі почнемо з запитань, як у нас заведено. Ваш шлях в медицину. От чому ви саме вибрали отакий от напрямок?
Дякую. Перш ніж почати спілкування, я хочу вам, Василь, особисто подякувати за запрошення. Це для мене новий досвід, і це приємно. А що стосується шляху, ну, очевидно, шлях розпочався у моєму рідному місті, де я народився і виріс. А це мальовниче місто на Тернопільщині, називається Чортків, старовинне місто з, з, з великою історією, понад п'ятсот років. Це місто має магдебурзьке право, якщо ви знаєте, що це таке.
Ого.
Де я після закінчення школи вступив в медичне училище, яке закінчив відзнакою, де розпочались мої перші трудові будні, а працював я перед службою в лавах тоді ще радянської армії завідувачем. Перша моя посада називалася як завідувач фельдшерського акушерського пункту, де я був і фельдшером, і акушеркою, і санітаркою одночасно. Ця робота, це недовго було, чотири місяці, а потім служба в армії. Знову ж таки, фельдшером в військовій частині. Після чого я повернувся на Україну, служив, служив на Південному Уралі в місті Челябінську.
А де, де, де службу проходить?
І вступив в наш університет, тоді Київський медичний інститут, який в дев'яносто третьому році теж успішно закінчив. І декан на той час санітарно-гігієнічного факультету, академік Бардо Василь Гаврилович, Запропонував мені вступити в аспірантуру. І я погодився з його пропозицією. І так я, так доля мене пов'язала з нашим університетом до сьогоднішнього дня.
Мгм.
І пройшов я шлях від старшого лаборанта кафедри гігієни і екології нині до декана цього ж факультету.
Можливо, розкажете нам про свій перший досвід викладання студентам. Можливо, якісь такі пер-, ну, визначні події, ваше ставлення до цього, переживання. Вперше і відразу до студентів це серйозний крок.
Першу пару не згадаєте, Ігор Михайлович?
Готувалися, мабуть, переживали дуже.
Мабуть, першу пару і не згадаю. І не згадаю саме тому, очевидно, що це пов'язано з, з хвилюванням. Але можу вам сказати однозначно і відверто, що до занять цих ми готувалися, готувалися ретельно. Перш ніж піти на заняття, ми ходили до наших старших колег, які люб'язно надавали нам таку можливість, відвідували лекції, читали підручники, які, на жаль, не завжди наші студенти встигають прочитати сьогодні. Але це лише це швидше виключення з правил, аніж закономірність. Це жарт, звичайно, тому що це дуже відповідальна робота. Але в той же час і надзвичайно приємна робота. Взагалі спілкування з молоддю додає чи продовжує, продовжує, я би так сказав, молодість. Чогось такого особистого навряд чи варто згадувати якісь виключення з правил, але властивість людського мозку і свідомості полягає в тому, що людина запам'ятовує або найгірше, або найкраще. Звичайно, хочеться пам'ятати і згадувати лише найяскравіші миттєвості.
Мгм. Зрозуміло. От, е, вже такий доволі значний період, можна сказати, ви працюєте на посаді декана цього факультету. От такі перші враження від от, такий досвід адміністративної роботи. Це ж трошечки, ну, такої вже великої відповідальності, значна кількість студентів. Е, от ваші які були такі перші враження?
Ну, насправді, досвід, про досвід говорити, напевно, ще зарано, бо і часу не повний рік, як я очолюю факультет, менше року. Порівнюючи з викладацьким досвідом, бо в університеті я вже більше двадцяти двох років, двадцять два роки, вірніше, в серпні місяці виповниться. Але що стосується роботи, робота декана Непроста, складна. Будь-яка адміністративна робота складна, і складність полягає у спілкуванні з людьми. Оскільки це окремі характери, це окремі долі, це відповідні проблеми кожної людини. І, напевно, найбільші труднощі полягають у тому, що не завжди ці проблеми вдається вирішити саме і, очевидно, вихід з цього, напевно, би полягав, чи вдалося б цього досягти, якби збільшити кількість годин у добі. Але насправді робота з людьми надзвичайно, хоча надзвичайно відповідальна, надзвичайно приємна. Приємна і складна водночас.
Ну, вже неодноразово говорилось про те, що ваша викладацька діяльність вже й тривало перебігає. От ви можете відмітити, які зміни в поглядах, інтересах студентів за цей період викладання? Чи, можливо, запам'ятались якісь певні студенти?
За роки роботи в університеті, фактично.
Ну, повинен вам сказати, що студентство – це унікальна категорія в суспільстві, надзвичайно прагматична е, категорія і в той же час, е, я би так сказав, дуже м, така прогресивна. Е, і саме це характеризує студентство і сьогоднішнє. Порівнюючи, можливо, з нашим поколінням, безперечно, розвиток суспільний наклав свій відбиток. І це проявляється саме у розвинутості студентів, у знанні мов, у знанні технологій сучасних. Можливо, бракує такої відповідальності і самостійності, яке би я порадив запозичити у своїх старших колег. Але це досвід, який, який набувається з часом, тому трагедії в цьому немає. А що стосується якихось таких ексклюзивних випадків, найкращих, найгірших, ну, важко мені зараз сказати, я не готовий, я не задумувався над цим. Але повинен вам сказати, що в переважній більшості студентство сучасне – це хороші, розумні, талановиті молоді люди. І прогресивні. І повинен відмітити одну надзвичайно важливу річ, яку я для себе відкрив ну, рік назад вже, коли почалися ці сумні, неприємні, трагічні, я би сказав, події в нашому, в нашій державі, в нашому суспільстві. Це надзвичайний патріотизм нашої молоді.
Ігор Михайлович, от зараз ви займаєтеся адміністративною роботою. Наскільки, ну, активно вдається поєднувати її з науково-педагогічною роботою і, ну, як ви, ви справляєтесь взагалі з таким навантаженням і як на все знаходите час? От ви казали, було більше годин на добу, але їх є двадцять чотири і залишається двадцять чотири.
На жаль, на жаль, поєднувати адміністративну роботу, наукову і педагогічну надзвичайно складно. І цьому теж потрібно, напевно, навчатися, і з часом вдасться це робити, можливо, більш якісно, але чимось треба жертвувати на такій адміністративній посаді, хоча я продовжую і викладацьку роботу, і наукову, читаю і лекції студентам, більше зосередився на студентах випускних курсів, шостих курсів. І мені завідувач кафедри доручає, як вже більш досвідченому викладачеві на кафедрі, проводити лек-, практичні заняття і лекції саме з випускними курсами. Але наука не стоїть на місці, і щоб бути в тренді, то потрібно цікавитись цим і таку роботу теж виконувати. Тим паче, що є певний, як би так сказати, інерційний запас, який пов'язаний з виконанням і захистом докторської дисертації, ну, який не використати було б великим гріхом.
Як ви можете ох- охарактеризувати стан санітарно-гігієнічної служби та й взагалі профілактичної медицини в Україні?
Дорогі мої колеги, мені би не хотілося коментувати ем, рішення керівництва нашої держави, зокрема, очевидно, чотириста сорок другу постанову ви маєте на увазі, якою реорганізується санітарно-епідемічна служба, але повинен вам сказати про те, що у всьому сучасному світі, в розвинутих країнах давно зрозуміли пріоритет саме профілактичного напрямку в медицині. Наша держава теж декларує і пропагує профілактичний напрямок, і я сподіваюся, що все-таки історія розставиться на свої місця і дасть оцінку і ролі гігієністів у розвитку суспільства, українського зокрема.
Ну і виходячи з цієї ситуації, от на що можна сподіватися студентам-випускникам, та й в першу чергу студентам молодших курсів, четвертому?
Медичного факультету?
Трагедії в зв'язку з реорганізацією служби я не бачу великої. Тому що як буде називатися ця служба, чи санітарна, епідеміологічна, чи якось інакше, це буде державний орган, який буде, який мусить виконувати ці функції, тому що це надзвичайно серйозні проблеми і виклики, які стоять перед державою. Це стосується і як елементарних речей, до речі, таке, на мій бік, на мій погляд, однобоке якесь тлумачення і враження в пересічного громадянина склалося про санітарно-епідемічну службу. Воно замкнулося на елементарних санітарно-гігієнічних навиках, але це далеко не так. Бо збереження і зміцнення здоров'я суспільства, і дитячого в тому числі, і забезпечення оптимальних умов праці і відпочинку, оптимальних умов харчування, контроль за харчуванням, за умовами праці, відпочинку, не кажучи вже про такі глобальні питання, які пов'язані з державними, державного рівня питаннями, як ввезення на митну територію країни будь-яких товарів чи сировини, потребують санітарно-епідемічного контролю. Це стратегічні питання держави, тому хтось їх вирішувати повинен і будуть ці питання вирішуватися, я в цьому переконаний, тому фахівці такі будуть потрібні, і наші випускники, студенти можуть бути спокійні, вони, вони будуть в державі, ну, вони державі будуть потрібні.
І повертаючись до питань, які надходять від наших студентів, одне з них, ну, мабуть, актуальне зараз наразі, можливо, і для випускників цьогорічних. Які спеціальності найчастіше отримують випускники четвертого медичного факультету наразі? І чи можуть вони потім перекваліфіковуватися і стати, наприклад, офтальмологом, чи акушером, гінекологом, там, чи хірургом? От, от таке питання прийшло нам.
Ну, оскільки факультет здійснював підготовку за напрямком медико-профілактична справа, то, безперечно, і виконував державне замовлення власника Міністерства охорони здоров'я, а саме підготовку кадрів для санітарно-епідемічної служби, то, звичайно ж, спеціальності своїй переважній більшості це були спеціальності профілактичного напрямку. Лікар загальної гігієни чи лікарі більш вузького напрямку, гігієни праці, комунальної, чи гігієни харчування. Хоча отримували і розподіл лікарями-інфекціоністами усі часи, і лікарями-фтизіатрами, і лікарями-рентгенологами. Тому тут проблем жодних немає, оскільки підготовка на сьогоднішній день на факультеті відрізняється лише на шостому курсі. Студенти нашого факультету навчаються за ідентичною програмою перших п'ять років, як і студенти всіх факультетів, і медичного, і лікувального, даруйте, і педіатричного факультетів. Відмінність лише на шостому курсі, яка полягає в поглибленому вивченні саме гігієнічних дисциплін.
Ну, останнім часом на розподілі четвертого медичного факультету багато студентів отримують такий розподіл, як лікар-лаборант. І, відповідно, виходячи з цього, виникає опір, тому що студенти розцінюються як середній медичний персонал. Як ви ставитесь до цього?
Ну, моє ставлення схоже з вашим відношенням <laughs> до ситуації. Мені теж не дуже подобається, що випускники нашого факультету отримують такий розподіл. І я не зовсім погоджуюся з тим, що лікар-лаборант повинен отримати такі глибокі знання у всіх сферах медицини. Я не думаю, що в цьому поки потреба є. Але маємо те, що маємо, і такі лікарі потрібні, тому цей розподіл має право бути. І в цьому році ось маємо таку значну кількість випускників саме за цим фахом. Це близько шістдесяти випускників. Хоча в той же час і, і отримали розподіл лікарями-інфекціоністами, і бактеріологами, і вірусологами, і гігієністами в тому числі.
Мгм. Ігор Михайлович, також повернемося до питань наших телеглядачів. От вони е, сконцентровані на такому понятті, як престижність четвертого медичного факультету і якісь перспективи, ну, навчання студентів на, на цьому факультеті. Відповідно, також є питання щодо е, того, що ваша кафедра е, відповідно тісно співпрацює з Інститутом гігієни та екології. І, відповідно, чи можуть залучатися студенти до даної співпраці, якось брати участь у науковій діяльності і взагалі, ну, які можливості є перед випускником і перед студентом, який навчається на четвертому медичному факультеті зараз, і які, можливо, ви прогнозуєте, будуть в майбутньому?
Ну, важко сказати про те, що буде в майбутньому, так більш-менш визначено, але однозначно можу сказати про те, що, і я вже про це говорив, що такі, такі фахівці будуть потрібні державі, вони потрібні і сьогодні. А що стосується нашої кафедри і можливостей, дійсно на базі нашої кафедри вже більше двадцяти років, і мені пощастило, я стояв біля витоків організації становлення спочатку науково-дослідного лабораторного центру, який згодом переріс в науково-дослідний інститут гігієни і екології, який зараз успішно конкурує на, з такими відомими науковими установами, як, скажімо, Інститут токсикології імені Медведя, чи Інститут медицини праці, чи Інститут комунальної гігієни імені Марзєєва. Тому потужна матеріально-технічна база університету, і я вам відверто кажу, мені пощастило, я бував і за кордоном в сучасних лабораторіях світу, і можу вам відверто сказати, що і ті лабораторії можуть позаздрити матеріально-технічній базі нашого інституту.
І матеріально-технічна база підкріплена надзвичайно висококваліфікованим науковим персоналом, основу якого складають саме науковці гігієнічних кафедр нашого факультету. І студенти сьогодні мають можливість працювати в наукових колективах і долучатися до вивчення тих чи інших питань, брати в них активну участь, оволодівати відповідними методами, методиками, мають можливість публікуватися разом з цими науковими колективами. І це надзвичайно важливо для студентства, оскільки навчання, освіта у всьому світі орієнтована все-таки на симбіоз науки і освіти. І ось такі можливості є. І не лише в студентів нашого факультету, і ви, Василь, теж були на нашій кафедрі, на шостому курсі і на першому, і ви не дасте мені сказати неправду, так?
Звичайно. Неправда.
Бо в нашому університеті якраз це питання на доволі високому рівні.
Ну, треба, звісно, відмітити кафедру гігієни і екології як одну з таких взірцевих. Всі студенти знають саме умови, халати, шапочки, порядок, чистоту. Я думаю, що це, ну, відомо кожному студенту, ну, не тільки з четвертого медичного факультету. В житті кожної людини дуже важливі такі люди, як вчителі, наставники, от такі от ментори по життю. От е, кого би отак могли згадати, ну, можна сказати, що ви вже себе, ну, великою мірою реалізували як фахівець і як людина взагалі в медицині. От у вас хто були ці люди?
Мені пощастило, бо моїми вчителями були і є до сьогодні такі відомі вчені, і не лише в нашій державі, і в нашому університеті, як академіки Широбоков Володимир Павлович, академік двох академій – Національної академії Великої і Національної академії медичних наук. Талановитий педагог, талановитий вчений. Не менш талановиті член-кореспондент Академії медичних наук Яворовський Олександр Петрович, Барда Василь Гаврилович. На жаль, покійний нині Гончарук Євген Гнатович. З приємністю згадую завжди професора Ципріяна Віктора Івановича. Якщо говорити про клініцистів, то такі талановиті педагоги і вчені, як професори Артамонов, Танасієнко, професор Ревуцький, Мощич. Але найбільше враження на мене склав, можливо, це пов'язано з тим, що це було найперше враження, доцент Шанін Юрій Вадимович, нині, на жаль, покійний. Це завідував кафедрою латинської мови. Надзвичайно ерудована і талановита людина, талановитий педагог і, і вчений. І я цим людям вдячний за те, що привили мені любов до науки, до педагогіки. І це сьогодні є моїм життям. Я їм за це вдячний.
Ігор Михайлович, на кінець, ну, два коротеньких питання. Перше, довгий життєвий шлях. Якщо би щось могли змінити, зараз би змінили?
Що стосується фаху, однозначно ні. А от що стосується, можливо, відношення до оточуючих, відношення до себе, відношення до свого здоров'я, тут я би, напевно, вніс якісь корективи.
Угу.
Вже зовсім скоро нова хвиля абітурієнтів буде штурмувати стіни нашого ен ем у. І, відповідно, ми пропонуємо вам зробити таку невеличку агітацію саме четвертого медичного факультету. Чому саме четвертий медичний факультет?
Сьогодні ми вже торкалися цієї теми, я згадував про пріоритети, і це пріоритети, які декларує держава і пропагує держава, саме профілактичний напрямок. Тому всебічність розвитку студента, майбутньої молодої людини, майбутнього лікаря, це якраз те, що вони можуть отримати на нашому факультеті. І навіть лікарю-клініцисту не завадить, а завжди буде у пригоді і допомагатиме його в майбутній професійній діяльності саме профілактичне бачення, гігієнічне бачення проблеми і підхід, комплексний підхід до вирішення цих проблем.
Наостанок. Побажання для тих наших всіх студентів, які зараз вчаться в ен ем у, щодо навчання, щодо молодого життя, от від вас такі поради, побажання.
Ну, очевидно, найважливішим я би виділив, напевно, вміння цінувати те, що ви маєте на сьогоднішній день. Цінувати, бо життя надзвичайно швидкоплинне. А, на жаль, людина починає цінувати, коли втрачає, як правило, назавжди. Тому цінуйте те, що маєте, Бережно відносіться, відносіться до того, що ви маєте. Цінуйте те, що вам намагаються привити і дати ваші викладачі. А бажаю бути здоровими і успішними.
Дякуємо.
З нами був декан Пельо Ігор Михайлович. А ми повернемось після невеличкої паузи.